Всім привіт! В сьогоднішньому відео, другому відео на моєму каналі, ми займемося підготовкою цього новенького мотоблока до експлуатації. А саме, ми його повністю обкатаємо, замінимо в ньому всі оливи, а також, а також я покажу, хоч по відчуттям, але все ж таки покажу, з якими швидкостями він рухається на кожній передачі. Але перед тим, як почати, я хотів би подякувати, як то кажуть, всім причетним за дійсно людський душевний прийом на просторах YouTube. Дай вам Боже, а ми починаємо. І починаємо ми, звісно, з процесу обкатки. Давайте подивимося, що нам радить інструкція в цьому запитанні. Новий двигун має пройти обкатку протягом вісімдесяти мотогодин на швидкостях нижче середніх та з малим навантаженням. Тривалість роботи двигуна протягом перших трьох мотогодин періоду обкатки не повинна перевищувати тридцять хвилин, протягом наступних не більше однієї півтора години, і кожного разу після вимкнення двигуна дайте йому повністю охолонути. Якщо так розібратись, в принципі, ми вже зараз можемо приступати до процесу обкатування, тому що, нагадаю, я купував мотоблок вже зібраним і там залиті обкаточні мастила. Але є тут одне але, і стосується це але повітряного фільтра. В інструкції написано, що даний тип фільтра двома елементами не потребує масляної ванни. А от експерти з YouTube, вам респект, говорять, що ця деталь це не відстійник, а це якраз і є масляна ванна. Скажу більше, тут навіть написано Oil Level. Як ви бачите, сюди я вже залив по рівні мастило, і я думаю, воно тут лишнім не буде, тому що якщо воно конструктивно є, то туди його потрібно заливати. Також експерти радили мені обробити самі фільтра, я то частково зробив, і давайте, користуючись випадком, я вам покажу, як вони виглядають. Верхній фільтр. Такий ось фільтруючий елемент, котрий я нічим не обробляв. Фільтр-бокс. Тут у нас є, умовно кажучи, великий поролоновий фільтр, котрий я обробив спреєм для фільтрів, а також цим спреєм я обробив нижню частину фільтрбокса на випадок, якщо десь буде підтягувати знизу бруд. Це все до того, що перед обкаткою цей момент потрібно обов'язково контролювати, тому що ми знаємо, від якості фільтрації повітря залежить ресурс нашого двигуна. Розібравшись зі всіма основними моментами, ми вже можемо приступати до процесу обкатки згідно інструкції. Як і говорили раніше, вмикаємо його шість разів по тридцять хвилин працювати з перервою на охолодження. Так, впевнимося, що в нас нейтралка включена.
Да, момент, ще один момент важливий, стосується він тих, хто купує мотоблок вже в зібраному стані. Значить, інструкція пише, перед кожним запуском потрібно контролювати рівень мастила. Я його почав контролювати, напевно, що після запуска другого або третього. І коли у мене двигун стояв горизонтально, і я вперше відкрив цей щуп, знаєте, що я побачив? Фонтан. Зараз покажу. Калюжа з мастилом раз. Стакан з-під капучино з мастилом два. І в мене постає як мінімум два запитання. Запитання перше, яким чином вони туди залили в двигун, наскільки більше масла? І питання друге, що було б з двигуном, якщо б я ігнорував це запитання і, ну, не контролював би рівень мастила. Я думаю, на користь це б йому не пішло. Тому це теж обов'язково потрібно контролювати. Ну а тепер робимо перший запуск, точніше, перший запуск обкатки. І контролюємо час. Настав у нас другий світловий день. Мотоблок успішно, як на мене, пройшов обкатку. Пропрацював він десь близько восьми мотогодин згідно інструкції з перекурами. В принципі, перед тим, як зараз нам замінити мастила на нові, я хочу трішки поганяти редуктор і тим самим показати вам, як він веде себе в русі. Ну, на першу, на задню, на другу, на третій передачі. Передаю телефон недосвідченому оператору моєму, можу так сказати. І зараз ми перевіримо, як він себе веде в русі.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
Після побаченого, я думаю, кожен зробить для себе хоч якісь висновки в плані швидкості. Що можу сказати я? Нічого, тому що дана техніка у мене, даного роду техніка у мене вперше, і мені елементарно нема з чим її сравнювати. Ну, єдине, що можу сказати, знову ж таки, як на мене, на першій швидкості він їде, ну, не дуже таки швидко. Що мене радує, що після восьми мотогодин роботи. Тут поки що все сухеньке. Надіємося, дай Боже, так буде і далі. Ну а тепер ми потихеньку переходимо до олив. Значить, купив я в двигун оливу ось таку, полусинтетика десять ве сорок, в редуктор ТАТ сімнадцять і вісімдесят п'ять ве дев'яносто. Допуски, як в інструкції, єдине, що не оригінал, грубо кажучи. Значить, сервіс-центр мені сказав, що в двигун потрібно залити один і два літра мастила, я купив запасом по два літра, в редуктор потрібно залити три літра. Ну, я купив притірочку, будемо говорити. Тому зараз ми його откантуємо на травичку і будемо зливати старе масло і заливати нове. І починаємо ми з двигуна. Для того, щоб в ньому злити масло, нам потрібно відкрутити цей болт за допомогою ключа або головки на дванадцять. Пробуємо. Приїхали. Ні, ну а по-другому не скажеш. Тріщотка сказала до побачення. Пробую такий от ключ, ріжковий ключ з трубою. Уже злизує, але не відкручується. Як то кажуть, проти лома нема прийома. Вороток сантиметрів, напевно, що вісімдесят. Пробуємо. О! Пісня.
When I was just a boy, Christmas brought so much joy.
Погнали.
Couldn't wait for the presents and laughter. I could.
Ось скільки мастила в нас лилось, і в такому ось воно стані. Ну що, тепер давайте пробочку назад закручувати і заливати нашу нову оливу.
Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer.
Перевіряємо щуп, і як ми бачимо, масло в рівень. Тепер потихеньку переміщаємося до редуктора. Тут ситуація аналогічна, в самій нижній точці в нас є болт, і його потрібно відкрутити. До речі, він тут на чотирнадцять. Як ми бачимо, тут масло світліше набагато. Дочекався я, поки вся олива з трансмісії злилась, повернув назад я болт і тепер можу залити нову оливу. Перевіряємо рівень. Ну, як ми бачимо, Він повністю в порядку. Значить, на що я би тут хотів би акцентувати вашу увагу? Техпідтримка сказала мені, що в трансмісію потрібно заливати три літра оливи, але насправді, напевно, це не зовсім так. Да, масло дуже, скажімо так, густе, і трішки при заливці пішло мимо лійки, будемо так говорити. Але все ж таки сюди, напевно, потрібно заливати більше, ніж три літра. От докупив ще таку от бутилочку літрову, і от що в мене залишилось з цієї літрової бутилочки. Тому обов'язково купувати оливи трішки з запасом. На цьому відео добігає до кінця, і в принципі я вважаю, що ми виконали те, що і планували. Ну, у всякому випадку, що я планував. А саме ми обкатали новенький мотоблок згідно інструкції, ми в ньому замінили всі оливи, ми дали ради повітряному фільтру, а також, хоч візуально, по відчуттям, але я показав, з якою швидкістю рухається ця техніка на кожній передачі. В наступних ж відео я буду йому робити бойове хрещення, а саме перший виїзд на город. Тому, якщо відео для вас було хоч чимось корисним, будь ласка, поставте йому лайк, підпишіться на канал, іншими словами, підтримайте мене. На сьогодні в мене все. Всім миру, всім добра, до зустрічі в новому відео.